Вже близько місяця територія центральної міської лікарні схожа на величезний будівельний майданчик. З боків кількох корпусів виросло риштування, на якому день у день працюють робітники, а подвір'я лікарні частково нагадує склад будівельних матеріалів. Початку цих небачених досі широкомасштабних робіт, що нині проводяться на базі Ц М Л, чекали ще з дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді було повідомлено про те, що Бердичів потрапив до програми енергозбереження, яка передбачає використання коштів згідно проєктів цільових екологічних інвестицій та відповідно до Кіотського протоколу. Кошти нарешті надійшли. Їх розпорядником є фірма «Держекоінвест». Саме вона проводить тендери на закупівлю матеріалів та визначає підрядника. Тендер виконувати роботи по Бердичівській лікарні виграла одеська компанія «Інтертехенерго». Її представники розповідають, що вже отримали тридцять відсотків від загальної виділеної за протоколом суми, а це близько чотирнадцяти з половиною мільйонів гривень. Нині підрядники одночасно працюють над санацією, тобто утепленням трьох будівель – операційного блоку, лікувального шестиповерхового корпусу та поліклініки для дорослих.
Деньги были предусмотрены на четыре здания, но с, э, еще на гнойную хирургию. Но в связи с тем, что здание старое, все усилия городских властей сейчас на- направлены на то, чтобы сделать предварительный ремонт, усиление этого здания, для того, чтобы мы могли еще одно здание потом, опять же, по этому протоколу киотскому выполнить такие работы.
Процес утеплення корпусів передбачає дві складові – роботи по фасаду і заміну старих дерев'яних вікон на нові металопластикові. Таку заміну вже проведено і на трьох поверхах лікувального корпусу. А незабаром риштуванням вкриють фасад шестиповерхівки, який виходить на вулицю Сестер Сломницьких. Робітники будуть знімати стару плитку. Вона, кажуть, вже давно вийшла з експлуатації, тож почала відпадати. Демонтаж старого покриття вже виконали і на будівлі операційного блоку. Потім робітники набивають направляючі консолі, щоб вивести рівну горизонталь, кладуть шар екологічно чистої, без формальдегідів мінплити, на неї монтують вертикальний профіль, після чого викладають фасадну плитку. Ця технологія, розповідають, не з дешевих, зате буде забезпечувати вентиляцію та дозволить значно скоротити затрати на теплопостачання.
На фасад э, набивается минеральная плита толщиной э, сто миллиметров, ну десять сантиметров, э, которая по своей теплопроводности, так чтобы вы понимали, заменяет где-то порядка пятидесяти-шестидесяти сантиметров кладки кирпичной. То есть теплопроводность пятидесяти сантиметров, шестидесяти э, кладки плитки, она равна теплопроводности. То есть, э, условно говоря, для того, чтобы достичь э, такой защиты, э, чтобы не было потери энергии, это надо было бы еще построить одну стену шестьдесят сантиметров.
Плюс, э, почему вентиляционный, вентилируемый фасад он называется, между э, минплитой и плиткой существует пространство. Так как мы знаем, что по закону физики у нас всегда теплый поток идет вверх, э, за счет того, что постоянно существует поток э, между утеплителем и плиткой, который циркулирует воздух, э, то есть тоже э, теплопотери уменьшают. Вот и получается эффект вентилируемого фасада. То есть мы уменьшаем в- где-то порядка в два раза потери, теплопотери.
Встановлена на корпусах система має гарантію на п'ятдесят років. У кінцевому результаті будівлі виглядатимуть як лялечки і ззовні будуть схожими на центр жінки. Підрядники збираються закінчити ці об'єкти до літа.